Доброго дня! Вітаю всіх на сьогоднішньому уроці і його тема – комп'ютерні мережі. Ви вже знаєте, що комп'ютери широко використовуються в навчанні, наукових дослідженнях, побуті. На певному етапі у людей, які працювали в різних містах, з'явилася потреба обмінюватися даними та спільно їх використовувати. Для цього комп'ютери об'єднали між собою. З'єднані між собою комп'ютери утворюють комп'ютерну мережу. Комп'ютерні мережі допомагають людям з різних куточків світу спільно працювати над проектами, досліджувати знімки Землі, отримані із супутників, проектувати автомобілі та багато іншого. Давайте уявимо, що ви маєте друзів на різних континентах нашої планети. Що потрібно для того, щоб спілкуватися з ними кожен день? Правильно, нам знову допоможуть комп'ютерні мережі. У нашій школі та багатьох інших школах України комп'ютери розміщені в комп'ютерних класах, в учительській, у бібліотеці та інших кабінетах. Всі вони об'єднані в мережу. Навіть у вас вдома може бути декілька комп'ютерів, які пов'язані між собою. Таку комп'ютерну мережу називають локальною, тобто місцевою. Отже, об'єднані в мережу комп'ютери можуть бути розташовані в одній кімнаті, в одному будинку, районі, місті, країні або навіть у різних країнах. Найбільшою комп'ютерною мережею є інтернет. Її ще називають глобальною мережею. Що ж таке інтернет? Це всесвітня мережа, яка складається з мільйонів комп'ютерів у різних куточках земної кулі, поєднаних між собою. Слово «інтернет» походить від англійської International Network, що означає «міжнародна мережа». Існують різні способи підключення до мережі. Супутники зв'язку, телефонні та електронні кабелі, кабельне телебачення, стільниковий зв'язок. Найбільш надійним і досить швидким є супутниковий зв'язок. До мережі комп'ютер під'єднує спеціальний пристрій модем. Модем буває зовнішній, внутрішній та вбудований. Саме слово модем походить від модулятор-демодулятор, тобто шифрувальник. Один із найбільш поширених сьогодні способів бездротового доступу до мережі – це Wi-Fi. На початку 1990-х років минулого століття, коли інтернет поширився в усьому світі, з'явилася спеціальна мова програмування для створення інтернет-сторінок, а також перший браузер – спеціальна програма для їх перегляду. Браузер від англійського «проглядати». Що ж таке WWW? Це всесвітня павутина, сукупність усіх інтернет-сторінок, система потужних комп'ютерів, програмне забезпечення для перегляду ресурсів інтернету. В інтернеті зібрані відомості з усього світу. Там можна відшукати словники, енциклопедії, твори різних письменників, музику, можна подивитися фільми, послухати радіопередачі. Вся ця інформація розташована на сайтах. Сайт можна порівняти з книгою. Як і книжки, сайти складаються з сторінок. Сторінки сайту називаються веб-сторінками. Кожен сайт має свою адресу в інтернеті.
та головну сторінку, з якої можна потрапити на інші сторінки цього сайту або взагалі на інші сайти. Деякі слова, фрази або зображення є умовними дверцятами до інших сторінок. Якщо навести вказівник миші на такі дверцята, то він змінює свій вигляд на ручку і дозволяє при натисканні на цей елемент перейти до іншої сторінки або сайту. Інколи сторінка завелика і не вміщується на екрані. Тоді з'являється смуга прокручування, яка дає змогу переглянути сторінку частинами. Сьогодні в інтернеті можна робити багато цікавих речей. Кажуть, що мережа інтернет надає послуги. Ви можете здійснювати віртуальні подорожі і не тільки Україною, а й далеко єгипетських пірамід. Можете гуляти віртуальними залами музеїв. В інтернеті є поштова служба, за допомогою якої можна обмінюватись листами. Цю службу ще називають електронною поштою. Висвітлювати цікаві події життя краще за все в блогах. Блог – це веб-сайт, головний зміст якого – це записи, зображення чи мультимедіа, які регулярно додаються. Для блогів характерні короткі записи. Також інтернет допоможе легко і зручно здійснити різноманітні покупки. Інтернет-магазин – це місце в інтернеті, де відбувається прямий продаж товарів споживачеві. При цьому розміщення інформації, замовлення товару і продаж відбуваються там же, всередині мережі. На сьогодні наш урок закінчено. Дякую за увагу!